Вітаю вас, малята! Ой, як же мені сьогодні пощастило! Бігала по лісі і на кущику знайшла ось таку гарну хустину. Яка гарна хустина, тепер буду в ній ходити по лісі, буде мені тепло, буду сама красива лисичка. Лисичко, не гоже так робити. Можливо, якась дівчинка ягідки збирала та забула хустину, а тепер сумує, шукає. То. Але ти, лисичко, не сумуй, не журися. Ми з дітьми намалюємо тобі дуже красиву хустинку і подаруємо. Ой, як добре! Діти, українська хустка – це не лише одяг, а це символ України, це оберіг української жінки. Перші хустки були білого кольору, прикрашені квітами. Їх вишивали на білому полотні, а потім з'явилися й інші кольори. Іноземці, які приїжджали в Україну, дуже дивувалися, які ж гарні хустки в українок. І вони навіть хотіли собі купити, щоб забрати в далеку країну, показати таку красу. А ми сьогодні з вами намалюємо хустинку для лисички.